Вітаю, друзі! Тема нашого уроку – співвідношення між кутами та сторонами прямокутного трикутника. Між сторонами і кутами прямокутного трикутника ще стародавні єгиптяни помітили дуже цікаві співвідношення, які пізніше в середні віки і назвали синусами, косинусами, тангенсами і котангенсами. Побудуємо прямокутний трикутник, позначимо його вершини, класично, як ми завжди позначаємо. АБЦ, відповідно, кут А позначимо альфа, кут Б позначимо бета, гіпотенуза, катет Б і катет А. В попередній темі ми довели, що для прямокутного трикутника існує низка метричних співвідношень, а також славнозвісна теорема Піфагора та наслідки з нею, які допомагають за двома сторонами знаходити третю сторону трикутника. Тепер зафіксуємо деякий кут, наприклад, Б. Тоді катет BC називається прилеглий до кута бета або кута Б. А катет АС, який лежить навпроти нього, називається протилежним до кута Б. Якщо розглянути кут А або альфа, то катет СБ лежить навпроти цього кута, значить він називається протилежний до кута. А катет АС називається прилеглим до кута. Перше твердження. Якщо поділити катет, який лежить навпроти кута, а саме, наприклад, катет АС поділити на гіпотенузу АБ, або в наших позначеннях Б на С, протилежний до кута, то це буде називатися синусом кута Б. Отже, відношення протилежного катета до гіпотенузи називають синусом кута. Синус по латині пишеться ось так, і це в перекладі арка. Тобто поняття виникло в середні віки при будівництві славнозвісних готичних храмів, коли потрібно було розраховувати заокруглення арок, тобто ті археологічні конструкції, які зараз радують наше око, коли ми споглядаємо готичні храми. Отже, аналогічно можна записати відношення катета BC до гіпотенузи АБ, або відповідно А до С. Катет BC лежить навпроти кута А, тому це буде синусом кута А. Отже, відношення протилежного катета до гіпотенузи називають синусом кута. Тепер розглянемо навпаки відношення прилеглого катета. Якщо фіксуємо кут Б, то прилеглий до нього BC. Отже, катет BC ділимо на гіпотенузу АБ, або в наших позначеннях це буде А на С, це називають косинусом кута Б.
Отже, відношення прилеглого катета до гіпотенузи називають косинусом кута. Ну і аналогічно розглянемо для кута А або кута альфа. Отже, відношення напроти кута А прилеглий катет АС ділимо на гіпотенузу АБ. В наших позначеннях це буде він, ну, як позначає маленькими літерами. Це буде B відноситься до С і маємо косинус кута А. Отже, відношення прилеглого катета до гіпотенузи називають косинусом кута. Слово косинус складається із двох комплемент, з двох слів комплемент синус, тобто додатковий до синуса. Тепер проаналізуємо ці рівності. Дивимося. Ось у нас є А на С, і ось у нас є А на С. Тут відношення А на С синус кута А, а тут відношення А на С косинус кута Б. Звідси випливає, що синус гострого кута одного гострого кута трикутника прямокутного буде дорівнювати косинусу іншого гострого кута. Ну і аналогічно. Тут у нас є відношення B на С, і тут у нас є відношення B на С. Тільки наразі відношення B на C – це синус бета, а тут B на C косинус А. Синус B даруйте і косинус А. Значить, звідси буде впливати, що синус кута B дорівнює косинусу кута А. Отже, таким чином, із щойно сформульованих тверджень випливає, що синус одного гострого кута прямокутного трикутника дорівнюватиме косинусу іншого гострого кута. Далі. А що якщо взяти відношення не катета до гіпотенузи, а катета до катета? І тоді виникають ще два важливих тригонометричні числа або тригонометричні співвідношення, які називають тангенсами і котангенсами. Знову ж таки, зафіксуємо кут Б. Катет, який лежить навпроти нього, це буде АС. АС відноситься до БС, або по значеннях Б на А, це буде тангенс кута Б. Отже, відношення протилежного катета до прилеглого до кута називають тангенсом кута. Ну і аналогічно, якщо зафіксувати кут А, то відношення катета BC до прилеглого АС або А на Б буде називатися тангенсом кута А. Таким чином, відношення протилежного катета до прилеглого називається тангенсом кута. А тепер розглянемо навпаки відношення прилеглого катета до протилежного. Працюємо так само з кутом Б. Прилеглий катет BC відноситься до АС або А на Б. І це буде котангенс кута Б. Котангенс складається також із двох слів. Комплемент тангенс, тобто додатковий до тангенса. Ну і для кута А запишемо. АС до BC, або відповідно B до А, це буде котангенс кута А. Таким чином, відношення прилеглого катета до протилежного називають котангенсом кута. Відношення протилежного катета до прилеглого називають тангенсом гострого кута прямокутного трикутника. Ну і знову ж таки, ми з'ясували, що синус одного гострого дорівнює косинусу іншого гострого. Тепер попрацюємо з цими співвідношеннями. Ось B на А і ось B на А. Але в першому випадку відношення B на А це є відповідно тангенсом кута B. А в даному випадку B на А це котангенс кута А. Таким чином ми маємо, що тангенс одного гострого кута дорівнює котангенсу іншого гострого кута прямокутного трикутника. Далі, тут ми маємо А на Б, і тут ми маємо відношення А на Б. Але в даному випадку А на Б це тангенс кута А, а тут А на Б це котангенс кута Б. І отримали таким чином, що тангенс гострого кута одного гострого кута дорівнює котангенсу іншого гострого кута прямокутного трикутника. Рухаємося далі. Далі ми запишемо наступні речі, будемо доводити. Але перш ніж доводити, запишемо от що. Оскільки кут А у нас альфа, перейдемо до цих позначень, кут Б бета. І ми знаємо, що сума кута альфа плюс бета дорівнює 90 градусів, то неважко зрозуміти, що кут бета, наприклад, це буде 90 мінус альфа. Ну, це майже очевидні речі. А тепер переходимо до тих співвідношень, які ми з'ясували. Ми записували, що синус, наприклад, кута альфа буде дорівнювати косинусу іншого гострого кута. Тепер дивимося, якщо ми замість бета підставимо 90 мінус альфа, то отримаємо, що косинус 90 мінус альфа це буде дорівнювати синусу альфа. Аналогічно можна записати, що синус кута бета буде дорівнювати косинусу кута альфа. Знову ж таки, замість бета підставляємо те, що ми щойно з'ясували, і маємо синус 90 мінус альфа дорівнює косинусу альфа. Отже, ми отримали дві Із великої кількості, великої саме 32 основних формули зведення в математиці існує. Отже, це дві із тих формул зведення, які вивчаються в курсі тригонометрії. Ну і аналогічно для тангенса ми записували, що тангенс кута, я це наразі витру, ми писали, що тангенс кута бета дорівнює котангенсу кута альфа. Замість бета підставляємо 90 мінус альфа і маємо, що тангенс 90 мінус альфа дорівнює котангенсу альфа. Ну і не важко зрозуміти, що якщо ми це ж саме запишемо, що котангенс бета буде дорівнювати тангенсу альфа, і так же само підставимо, то отримаємо, що котангенс 90 мінус альфа дорівнює тангенсу альфа. Отже, доведено таких чотири формули. Синус 90 мінус альфа дорівнює косинусу альфа, косинус 90 мінус альфа дорівнює синусу альфа, тангенс 90 мінус альфа дорівнює котангенсу альфа і котангенс 90 градусів мінус альфа дорівнює тангенсу альфа. Ну, ще раз наголошую, це 4 із 32 формул зведення. В даному випадку ці формули виконуються для прямокутного трикутника.